Добрий день. Сьогодні 18 жовтня 2022 року. Перед вами яблуні збирав. Груша сорту Стрийська. Третій рік від посадки деревцеві. Підщепа Айва ВА-29. Тут ось ще одне деревце, тут дві грушки. Це перше плодоношення, невелике сигнальне. Тут дві грушки. Отак. Впала одна. І плодоніжка обірвалася. А тут трішки більше. Такі грушки. Такі вони. Перше вона плодить, попробуємо її взимку. Це ось найбільше, але тут щось поклювало її. Ну, такі величенькі, хочеться і зважити. 431, 425. Така грушка ржавлена. Трохи другої форми є ось. 362. Ну, тут невеликі. 278. Взимку скуштуємо. Ось зовсім маленька є. Так. Груша сорту Стрийська.